Київенерго ліквідувало пошкодження ділянки тепломагістралі по вулиці Філатова, 10А та відновили забезпечення централізованого опалення і гарячого водопостачання споживачів. Від ранку комунальники почали прибирати бруд і у під'їзді прилеглого будинку, а представники ЖЕКу обходять квартири, аби зафіксувати збитки від аварії.
Залиті стелі в кімнатах, намоклі речі, вибиті шибки, зіпсовані шпалери та відсутність електрики. Водяний стовп від аварії залишив після себе неприємні сюрпризи.
До сих пор стекают капли. Вот здесь, например, просто намокло. И все, как бы сейчас сохнет. В другой комнате вот у меня лежит тряпка, там чуть-чуть вздулся паркет, капала всю ночь. У нас мебель повреждена, у нас вот этот новый диван полностью был мокрый. У меня подушки от другого дивана, который в той комнате, они как губка в шкафу были сложены, на шкаф текла сверху вода. Они как губка напитались водой.
Наслідками пошкодження тепломагістралі мешканці прилеглого будинку прикро вражені.
Комната повреждена вот до середины, ну, даже на две трети. Но вот в большой комнате основное повреждение там на стыке соседской квартиры. У нас там ремонт недорогой, у соседей евроремонт, у них все повредилось, и там электрик, и свет не работает, окна, балкон повыбивали, стекла.
Більшість жителів були не вдома. Про аварію дізнались від сусідів.
Когда мы уже пришли домой, у нас просто потемнело в квартире, стекла вообще не просматривались. У нас просто лилась вода большим потоком, и плюс еще была очень горячая. И сначала только на кухне, а потом еще и в соседней комнате, и это было просто страшно, потому что окна просто трещали.
Від ранку у під'їзді будинку почали прибирати комунальники, а представники ЖЕКу обходили квартири, аби зафіксувати збитки від аварії. Готують колективне звернення до комунальників і самі мешканці. В «Київенерго» кажуть, що про збиткові наслідки від аварії почули вперше від нашої знімальної групи, адже жоден з постраждалих до них не звертався. В компанії пояснили, що будь-які акти про пошкодження мають складатися за присутності всіх сторін.
Если же жильцы обратятся к нам с вопросом компенсации ущерба, там представят, возможно, эти акты, которые составляли сегодня, мы им предложим наш выезд на место для оценки ущерба, значит, причин залития, откуда вода попала. Ну и дальше будем, конечно, вести диалог. Ущерб нужно оценить. Если он есть, он должен быть оценен.
Люди зможуть отримати компенсацію лише за повної взаємодії та наявності доказів, зазначають в «Київенерго». Вадим Ярошенко, Олександр Фенько, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».